Слава Ісусу Христу! Друзі, в цьому відео поділюся своїми рекомендаціями стосовно догляду за посівами зернових культур в умовах поточного року. Дякуючи Богові, ми пережили весняні приморозки, у нас відновилася вегетація наших зернових культур. Все виявилося не настільки критичним і страшним, як прогнозували, як нас лякали. Але це все насамперед завдяки тим дощам, які ми одержали у травні. Тому у попередніх відео я розповідав, що найкращим антистресантом для рослин після температурного чи там хімічного стресу це є дощ, температура, ну і час. Ну, звичайно, є і інші препарати допоміжні, але зараз ми не про них, а поговоримо про особливості догляду за посівами зернових культур. На момент зйомки, ну от зараз у нас кінець травня місяця, то е, пшениця озима по регіону у нас знаходиться від прапорцевого листка уже до цвітіння, це залежить від сорту, від попередника, системи удобрення і так далі. Але коли ви будете дивитися відео, можливо, це вже буде початок наливу там, чи інша яка фаза, це ще й від регіону залежить. Утім, рекомендації для багатьох будуть е, схожими. Отже, друзі, після випадання таких опадів, в минулому році ми мали дуже посушливий рік, в цьому році маємо такі гарні опади, такий один із критичних періодів, тому зверніть особливу увагу на захист посівів від хвороб. В тому ж самому попередньому році в окремих випадках я навіть казав, що можна було обходитися без фунгіцидів. Там, де були зріджені посіви, там, де не було ніяких ознак хвороб і не, і не прогнозувалося їх, деякі люди взагалі не, фу, не вносили фунгіциди. Хтось вносив один раз, хтось вносив два рази. Ну і у нас на сході майже ніхто не вносив їх тричі. Але у цьому році зверніть увагу на те, що ситуація змінилася. Випали дощі, потрібно вносити фунгіциди, того що хвороби будуть розвиватися і працювати треба на випередження. Крім того, з'явилися трипси. Ось я хочу, якщо камера передасть, я їх уже бачу. Бачите, маленький чорний такий жучок, то є трипс. Вони були неактивними, коли було холодно, а зараз вони пригріло сонечко, вони повилазили. І он ще один там є на он тому листку, якщо ви побачите. Тому зверніть увагу на захист посівів від шкідників. Ще тиждень тому внесення інсектицидів було недоцільним, тому що було холодно і шкідники були неактивними. Зараз наростання температури, вони всі активізувалися.
Вон ще один трипс. Тобто, е, а масово активізувалися трипси, і е, потрібно буде вносити інсектициди разом із фунгіцидами. Утім, перед тим, як вносити, обдивіться свої поля, промоніторте. То, що на одних полях треба одні препарати буде вносити, на інших інші. Я завжди рекомендую, перш ніж застосовувати якісь хімічні обробки, знайдіть незалежного експерта, незалежного консультанта. Не пожалійте грошей на оплату його послуг, але знайдіть ту людину, яка буде, знаєте, якби як буферною такою зоною між представниками агрохімічних компаній, ну і вашим господарством, щоб вам не е, нарадили те, що вам абсолютно не потрібно. Тому що я їжу, консультую е, різні господарства і часто стикаюся з тим, що приїжджають недобросовісні менеджера деяких компаній і просто втюхують, аби от їм треба план виконати, і вони все, що є в їхньому портфелі, вони там знають, як вас налякати, вони знають, як вам впихнути те, що воно вам абсолютно не потрібно, але їм потрібно виконати план. Ну, і тут уже залежить, знаєте, деякі люди кажуть, ну він же ж мій друг, я його виручаю. Який друг? Е, є бізнес, а є дружба. Не плутайте бізнес і дружбу, не треба все це сплутувати, тому що ну, є бізнесові стосунки, а є дружні стосунки. Я намагаюся не плутати бізнес із е, дружбою. Тому стосовно догляду за посівів, за шкідників я вам сказав, за хвороб те ж саме. Я не буду вам зараз називати якісь там препарати, тому що мене часто, особливо там, знаєте, якісь розумні люди починають звинувачувати, що я когось рекламую, когось не рекламую. Тому зверніться до нормальних консультантів, порадьтеся. Є і серед менеджерів агрохімічних компаній дуже грамотні, дуже толкові люди. Тому тут уже ви самі оцінюєте рівень фаховості і чесності, і порядності кожного, хто до вас приїжджає. Бо знаєте, що від ваших рішень залежить процвітання вашого е, господарства. Ось такі е, мої рекомендації. Ну і ще, е, якщо ви думаєте, що ви внесете самий дорогий, самий там е, багатокомпонентний фунгіцид чи інсектицид, і це буде найкращий варіант, ви глибоко помиляєтеся. Тому що е, чим жорсткіший фунгіцид чи інсектицид, тим більше він придавлює рослину. Рослина може бути здоровішою, може, може знищити всіх шкідників чи всі хвороби, але чи варто це робити, е, я б задумався, того що урожайність вашої культури може знизитися, і вона часто знижується через необґрунтоване внесення хімічних засобів захисту рослин. Зверніть на це особливу увагу. Ми вивчаємо вже не перший рік стреси, стреси від протруйників, від гербіцидів, від інших препаратів, тому не тільки ми цим займаємося, не тільки в нашому інституті Юр'єва, тому звертайтеся і до наших фахівців, до фахівців в інших установах. І е, Знаходьте е, тих людей, які даватимуть вам е, правильну інформацію. Я не в жодному разі не вихваляю себе. Мене не вистачає, щоб абсолютно всім вам відповідати на ваші питання, прохання і так далі. Я не можу розірватися на тисячу шматочків. Знайдіть тих людей, які територіально знаходяться ближче до вас. Ну і е, повірте, мати гарного консультанта — це мати успіх і процвітання свого господарства, чого я вам і бажаю. Успіху, процвітання, гарного, гарного настрою і нехай усіх вас рясно благословить Господь.